Всім, друзі, привіт! Компанія AVERS на зв'язку. І наш черговий здобуток в сфері переобладнання Mercedes V300. Пробіжимося коротко по наших доопрацювань на даному авто. По-перше, це виконали повну шумовіброізоляцію автомобілю, включаючи колесні арки. Оклеїли кузов антигравійною плівочкою. Це у нас капот, бампер, фари, крила, зони під ручками, дзеркала і багажна зона вигрузки. По-третє, це ми встановили мобільний комплекс Starlink на дах даного авто. Ну і тепер саме головне, це салон, красень салон цього автомобіля. І сразу скажу, він не незвичайний, але вам сподобається. Тепер коротко про переобладнання самого салону. Два комфортні крісла Mercedes 222, додаткові подножки, так звані оттоманки. Весь салон оздоблено алькантарою такого синього та білого кольору. Крой сидінь 223, консоль між сидіннями з органами керування самим авто та системою Alpine Hands Free. Додаткові подушки на підголівники та під спину. Стеля в стилі Майбах. Перегородка з монітором Samsung 43 діагональ. Чудовенький автомобільчик, дуже нестандартний, яскравий та гарний. Водійська зона. Все, авто готове сьогодні радує своїх власників. Більш детальний відеоогляд цього авто шукайте на наших сторінках в YouTube, Facebook та Instagram. З вами компанія AVERS. Все буде Україна!